Друзі, всім привіт! Мене звати Женя. І зараз ми починаємо щось нове. Радий вас вітати на моєму каналі. Тут буде lifestyle, різні проекти, travel та робота. Можна сказати, що це мій особистий щоденник. З моментами, які можу в будь-який момент передивитися не тільки я, але й ви. Так, ну у нас вже подали пацієнта в операційну. Зараз будемо вже митися, будемо робити нашому козаку гарний носик. Так, друзі, ну що, ми закінчили, гарно прооперували. Сьогодні в мене вже немає ні консультацій, ні перев'язок, ні контрольних оглядів. Тому є можливість приділити час дечому іншому. Так, що по плану? Зробити презентацію, поки буду чекати друга, зустрітися з другом, перекусити і поїхати на певну локацію, подивитися. Якщо нам все підходить, то будемо приймати рішення і домовлятися. Let's go!
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time.
Домовився на огляд трьох локацій, маю надію, щось підійде. Зараз їдемо по проєкту, який поки що в таємниці. Після того, як я зустрівся з Дімою, ми гарнесенько поїли, і після цього ми поїхали дивитися ті локації. Дві з них були на правому березі, а одна була на лівому. І чесно вам сказати, жодна, зовсім жодна нам не сподобалась, тому що або простір дуже маленький, або є питання. Тому шукаємо далі. Я дуже вдячний Дімці, що він мені допоміг.
Move my body back and forth. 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 Move my body back and forth.
Move my body back and forth. Move my body back and forth.
Ви, мабуть, знаєте мене як пластичного хірурга, але за цим білим халатом ховається людина з безліччю захоплень, цілей і, звісно, пригод. Ось так виглядає моє життя позаопераційно. Це лише початок. Попереду багато цікавого. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам цікаво дізнатися про мене більше, мій шлях і пластична хірургія, підписуйтесь, побачимось в новому влозі.